Колосальний успіх серіалу Fallout залучив тисячі нових гравців до цієї франшизи та неабияке любопитство іграми. Адаптація від Prime Video стала такою успішною, що, задумайтесь, за день у Fallout зіграло близько п'яти мільйонів гравців, і один мільйон з них тільки у Fallout сімдесят шість. Звісно, що такого неймовірного успіху гра не отримувала ще з моменту запуску у далекому дві тисячі сімнадцятому, якщо не помиляюсь. Тож після минулого відео про Fallout New Vegas я розкажу про наступну частину в серії ігор Fallout сімдесят шість. Підписуйся на канал, став лайк, якщо тобі відео сподобається, а я не буду гаяти час. Розпочинаємо відео. На початку її запуску не всі її одразу ж вподобали. Гра мала багато критики та негативних сторін, за які її критикували, та казали, чому в неї в жодному разі не потрібно грати, та чому це погана гра. Обговорюючи гру зараз, у дві тисячі двадцять четвертому році, можна глянути на неї зовсім з іншої сторони та розказати про всі хороші елементи, за які в неї залюбки грали та грають сьогодні. Fallout сімдесят шість вперше виводить серію Fallout в онлайн, переходячи до багатокористувацького формату, де гравці будують бази разом та виживають компанії друзів та інших гравців. Події гри розгортаються у спустошеному ядерною зброєю пустелях Західної Вірджинії, пропонуючи унікальний досвід виживання своїми перевагами та недоліками. Перед виходом гри директор її Тодд Говард пояснив, що Fallout сімдесят шість на момент запуску навмисно не мав бути остаточною версією гри, оскільки це мала бути жива гра, що розвивається, яка отримуватиме багато оновлень на основі відгуків гравців, подібно до багатьох інших онлайн-ігор. Тодд Говард сказав, що це може бути зовсім інша гра через десять років або п'ять. У результаті версія дві тисячі вісімнадцятого року була лише стартовою лінією. Fallout сімдесят шість отримує безкоштовні сезонні оновлення за допомогою патчів, а новий вміст до цієї гри заплановано принаймні близько до дві тисячі двадцять сьомого року. А вже в цьому двадцять четвертому році Bethesda оголосила, що Fallout сімдесят чотири досягла сімнадцяти мільйонів гравців, на відміну від інших ем ем о. Для гри у Fallout сімдесят шість не потрібна місячна підписка. Просто придбав і вже граєш. Час минав. Fallout сімдесят шість все більше тонула у багнюці, і темрява майже накрила Тодда Говарда. Але в останній момент, як у якійсь добрій казці, починаються відбуватись дивні події. Голова студії кається перед базою шанувальників, обіцяючи все виправити, і практично клянеться, що зрозумів помилку, яку зробив.
Потім відбувається ще більше неймовірне. Microsoft вривається з новиною, що купила компанію Bethesda з усіма її франшизами. Ну а що стосовно Fallout сімдесят шість, то на фундаменті кривого проєкту, що все підгинав, Тодд Говард через незрозуміло які зусилля починає будувати красивий будинок. Розпочинається гра з того, що ваш персонаж виходить з укриття сімдесят шість, розташованого в Західній Вірджинії, через двадцять п'ять років після ядерної війни у дві тисячі двадцять сьомому році. Вам дається вступне завдання, яке знайомить вас з основами гри та навчає вас виконувати базові дії. Та після його завершення ви можете виконувати квести, зустрічатись з іншими гравцями по онлайну, будувати поселення та битись з ворогами. Коротко кажучи, волійте робити все, що вам заманеться. Здебільшого гра пов'язана у виконанні різних завдань. Ну, як різних, якщо для вас принеси, убий, захисти, супроводи без будь-якої історії – це гора різноманітності, то так, ви оціните достаток заняття. Загалом сюжет посередній, ен пі сі, що видають завдання, нема, а вся історія та зав'язка в кращому разі текстова, хоча частіше її немає зовсім. Крім тексту, є голосаписи, але там лише звичайний маразм попередніх жителів. Виконувати ці завдання вас ніяк не стимулюють, в нагороду ви отримуєте лише напис «Завдання пройдено» на екрані, та й все. А також мізерні ресурси, за які проходити цю місію зовсім немає бажання. І кажучи за ен пі сі, замість озвучених ен пі сі, які видають завдання, гравці отримують інформацію з оповідання через довкілля та термінали. Такий підхід має бути корисний для тих, хто любить складати докупи історію Всесвіту, але деяким може бракувати прямої взаємодії та сюжетних завдань. Онлайн-характер Fallout сімдесят шість – це палка з двома кінцями. Спільна гра з друзями для дослідження, будівництво поселень і подолання задач може бути неймовірно захопливою. Проте, присутність інших гравців також може перешкоджувати. пі ві пі бої можуть спалахнути неочікувано. Fallout зазнав значних покращень з моменту невдалого запуску. Нові оновлення контенту, виправлення помилок і більш насичений ендгейм досвід вирішили деякі початкові проблеми гравців, які виникали на момент релізу гри. Проте, основний ігровий процес може сподобатись не всім, а потрібні проблеми все ж таки іноді виникають навіть з плином часу, навіть на даний момент з усіма фіксами, патчами і з ді ел сі. Що залишилось незмінно, так це оточення. Так само відчувається постапокаліпсис, цікаво досліджувати залишки колишньої цивілізації, лазити по занедбаних і зруйнованих місцях. Ну, шкода, що іноді відволікають шалені гравці, які страждають фігнею і просто не розвиваються. Коротко описуючи основні геймплейні моменти, виглядають вони так.
Система ВАТС убита і виглядає як легальний валхак за кількістю пострілів, але кривий і не працює. Прокачування замінено на виставлення карток у гнізді Special. Вибираєш атрибут, качаєш його, вставляєш карту, що підходить для цього атрибуту, і вуаля, все готово. Крафт залишився на колишньому рівні, як в попередніх частинах серії, але до кінця не ясно, що краще – крафт спорядження або банально його вибити звідкись-то. У плані геймплею та сюжету відчуття ті ж самі, здебільшого це урізаний Fallout чотири, де можна підірвати власну ядерну ракету та занурити світ у ще більший хаос. Або, як показав нагоду, навіть покласти сервер гри кількома вибухами. Fallout – це завжди досвід для однієї людини. Навіть четверта частина, яку звели до лутер-шутера, і та була націлена на те, щоб подарувати десятки годин пригод одному єдиному гравцю. І Fallout сімдесят шість бере від Fallout чотири геть усе і ніби додає згори мультиплеєр. Чому ніби? Тому що крім самого факту наявності багатьох людей на мапі та рудиментальної можливості об'єднатись в одну групу, гра не має жодної активності, де заохочувалась би кооперативна взаємодія чи пі ві пі. Тут просто такого немає. Гаразд, а що натомість можете запитати ви у коментарях? Нічого! Fallout сімдесят шість не має сюжету, не має ен пі сі, а це у свою чергу впливає на структуру квестів. Звісно, і так всі на світі квести, хай то Якудза, Лінич чи той самий Відьмак, це просто піди, вбий, принеси і тому подібне. Але багатопідступна текстура, хороше наративне обладнання і яскраві персонажі здатні набір простих дій перетворити в захопливу історію. От якраз цих елементів Fallout сімдесят шість і немає. Звісно, навколишній світ може чимало розповісти спостережливому гравцю. Власне, як я вже сказав, основна проблема Fallout сімдесят шість це те, що в соло-гру, яка не має геть нічого, доречно для мультиплеєра закинути декілька десятків людей, а ігроладну формулу не замінили. От і виходить, що гравці на мапі є, а чим їм зайнятись на тій мапі невідомо. Тобто і сам ти не пограєш та не проникнешся атмосферою, зважають інші люди, а з друзями довго не пограєш, нема чим зайнятись в грі. Це є до того, що бойова система викликає сум не менше, ніж ті самі квести. Бій у Fallout сімдесят шість Combat схожий на той самий Fallout чотири. До речі, вибачайте, що я так часто згадую у цьому відео Fallout сімдесят чотири, тому що Fallout сімдесят шість просто злизаний з цієї гри, і не порівнювати їх це просто трошки дивно буде у контексті цього відео. Через багатокористувацьку природу гри ВАЦ тепер його можна використовувати в повітрі, щоб націлитись на частини тіла в ВАЦ. Тепер потрібно карати бонусів. Гранати тепер мають видиму дугу метання, але лише з картою бонусів. Зброя та броня мають міцність, і їх час від часу потрібно буде ремонтувати за допомогою ігрових матеріалів.
Також можна використовувати комплекти для ремонту, які можна придбати, або іноді надати безкоштовно в Atom Shop, або можна отримати після завершення події, або, як варіант, можна отримати як сезонну винагороду, якщо вона вам випаде. Зброя та броня тепер мають вимоги до рівня з максимальним обмеженням рівня п'ятдесят. Деяке обладнання, відоме як легендарне обладнання, має модифікатори, які називаються легендарними ефектами. Кожна зірка за назвою яких вказує на кількість легендарних ефектів, використовуючи модулі. Гравці можуть катати зброю для отримання різних ефектів у процесі, відомому як легендарне крафтування. Силова броня гравця така сама, як у Fallout чотири, оскільки для її використання потрібні ядра синтезу. Ці захисні костюми захищають гравців від пошкоджень при падінні, радіаційних пошкодженнях, які дозволяють їм потрапити в ядерні зони, а також ураження електричним струмом. А щоб отримати цю повнофункціональну силову броню, гравець повинен або слідувати головній лінії квестів, щоб в кінці її отримати, або шукати заряджені ділянки в пошуках робочих частин, або ще сподіватись натрапити на таку під час випадкових зустрічей. Існує дванадцять різних типів силової броні. Силову броню також можна модифікувати, щоб мати легендарні ефекти на неї. Щоб, для прикладу, змінити силу броні, гравцям потрібно буде знайти станцію силової броні. Гравці з силовими обладунками мають різноманітні карти бонусів, популярна з яких це Stabilized. Реактивні ранці дозволяють гравцям підійматись в повітря та залишатись в ньому, і можуть бути оснащені силовою бронею або бути без неї. Завдяки сироватці з кісток птахів і оберненому натисканню кнопок часу користувачі реактивних рюкзаків можуть навіть планувати на великій відстані. На кожному сервері відбувається безліч різних подій. Radiation Rumble – це найкраща подія для швидкого розвитку персонажа, під час якої гравці борються з хвилями ворогів. Дві конкретні події – колосальна проблема та випалена земля – вимагають, щоб гравець зруйнував ядерну зброю. Daily Ops – це подія, у яких до чотирьох гравців борються з мобами в гонці з часом, щоб виконати завдання на одній із тринадцяти мап. Деякі події є сезонними, як от День Фунхаусу. Ядерну зброю можна використовувати після завершення головного квесту «Я став смертю». Щоб запустити ядерну зброю, гравець повинен відвідати одну з трьох основних ракетних шахт. Сіті Альфа, Сіті Браво або Сіті Чарлі. Усі вони мають ідентичні макети. Після серії невдалих завдань гравець може запустити ядерну зброю за допомогою ядерної карти ключа.
та коду запуску, останній з яких змінюється щотижня. У результаті використання зона ядерного вибуху є високорадіоактивною, і хоча вона містить цінні ресурси та ворогів високого рівня, щоб увійти в неї потрібен високий радіаційний опір. Будь-який камп, який потрапить у зону вибуху, буде знищено вщент, а гравець буде миттєво вбитий, за винятком захищеної частини лісового стартового регіону. А так, ядерну зброю можна запустити взагалі будь-де і на будь-яку територію. Хоча деякі люди вважають, що у Fallout сімдесят шість найменше рольової гри в серії, можна навести аргументи, чому вірно протилежне. Рольова гра визначається як здатність гравця взяти на себе роль за власним вибором і мати свободу створювати історії, які вони хочуть відчути. Наприклад, Bethesda одного разу висвітлила відео гравця, який відтворив алею Діагон із Гаррі Поттера і показуючи ступінь можливостей рольової гри. Група гравців може повністю ігнорувати, що у Fallout сімдесят шість це постапокаліптичний всесвіт, і натомість мати сервер повний ентузіастів Гаррі Поттера, де вони можуть прикидатись персонажами цього всесвіту. Гравці також мають можливість спілкуватись в голосовому чаті гри або за допомогою зовнішніх програм, щоб грати в рольові ігри з іншими гравцями по мережі. Оскільки у Fallout сімдесят шість немає текстового чату у грі без модів та різних доповнень, гравці створили клани Discord і залишили свої імена користувачів, записаних у своїх кемпах. Незважаючи на деякі обмеження гри, у ній все ще є багато можливостей для рольової гри, особливо завдяки спеціальним і перевіреним виконанням квестів під час розмов. Головний герой цієї гри, можливо, більше схожий на чистий аркуш, ніж попередні герої ігор. Наприклад, вони не намагаються врятувати своє сховище від зневоднення, кур'єра, який вирішив помститись людині і не має сина, якого вони намагаються знайти. Головний герой Fallout сімдесят шість просто той, хто жив у сховищі сімдесят шість без канонічної роботи, незважаючи на те, що сховище сімдесят шість створювалось для найкращих і найрозумніших, що показано в серіалі, гравець також може уявити головного героя як нащадка когось, кого вибрали для входу, і грати за персонажа з низьким інтелектом. Тодд Говард описав Fallout сімдесят шість як м'яку гру на виживання. Смерть не призводить до втрати прогресування, натомість гравці просто кидають усі свої непотрібні речі під руку. Гравці можуть отримати свій непотріб, залишений у сумці, позначений значком мапи, хоча інші гравці можуть його вкрасти. Іноді гравці збираються, а не вбивають, і в цьому випадку інший гравець може використовувати стімпанк, щоб оживити їх. Як і в попередніх іграх Fallout, гравець може спати в ліжку, щоб відновити своє здоров'я, але через те, що час доби на сервері однорідний, сон не прискорює час. Спочатку їжа та напої були важливими для виживання, оскільки голодування призводило до постійного пошкодження Х П, А зневоднення обмежувало максимально А П. Пізніше це було виправлено, тому ситність забезпечить тільки максимальне здоров'я і стійкість до хвороб, а зволоженість підвищить регенерацію А П і стійкість до хвороб. Управління запасами є величезною частиною гри. Кожен гравець має свій власний екземпляр скриньки з поточною максимальною вмісткістю тисяча двісті одиниць. Скриньки мають одинаковий вміст незалежно від того, де на них доступ. Кожен персонаж має власну скриньку, тобто гравець має шість тисяч одиниць. Для гравців зазвичай знаходять інші, які допомагають їм передавати предмети між собою, щоб скористуватись цим. Гравці Fallout East мають доступ до папки для записів, яка дозволяє їм розміщувати в ній необмежену кількість компонентів, поки їхня підписка активна. Компоненти, поміщені в папку для записів, можна видалити. А зараз для тих, хто додивився це відео, розберемо всі плюси та мінуси гри, та чи варто в неї грати в цьому дві тисячі двадцять четвертому році, а особливо після того, як вийшов серіал. За каноном жанру почнемо з хороших особливостей. Наприклад, плюсами я вважаю, що немає збережень. Через це ти більше переживаєш і втягуєшся в ігровий процес, що дарує тобі більше емоцій, як позитивних, так і інколи й негативних. Також ліміт мотлоху сам по собі є плюсом. Вибирати те, що тобі реально потрібно. Можливість кооперативного геймплею сам по собі є плюс для тих, хто має адекватних друзів-геймерів. Але в цій грі я б порекомендував для атмосферності проходити кампанію поодиночці. От це чисто моя порада, і кампанію проходіть самі, а якщо ви хочете пограти у мультиплеєрі, то це вже ваше діло. От. Тобто є відмінність між мультиплеєром та соло-грою. Ну і ще такий один невеликий плюс, як можливість переміщати свій табір на мапі, а не бігати до нього, як у Fallout чотири. Хоча це також вирішується швидкісними переміщеннями, але не завжди воно застосоване. На початку гра виглядає як незакінчений проект і швидше як недороблений проект. Но дивлячись на неї зараз, так і не скажеш, в неї є хороша ігрова складова, цікаві ен пі сі та море офігезного контенту, який весело проходиться з напарником. Сеттинг зберігся ще з попередніх ігор, що є чудовим знаком того, що вона не розгубила свої особливості в процесі розробки. Тож бажаю всім офігезного проходження, гарної гри та не забувати ставити лайки цьому відео. А я з вами не прощаюсь, з вами був Андрій. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви хочете, щоб я розказав і про наступні частини серії ігор Fallout, ту саму Fallout один, Fallout два, а також Fallout три. Тож, до наступних відео. Всім дякую за перегляд. Надіюсь, на цьому відео вже буде менше критики, ніж на попередньому, тому що, бля, ви мене просто задрали під тим попереднім відео. Всім дякую за перегляд, всім до наступних відео. Па-па, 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 па-па.